Привіт! Сьогодні розпаковочка морозиво плодово-ягідне. Своя лінія. Я дуже люблю морозиво своя лінія. Зараз будемо куштувати його. Непросте морозиво. <laughs> Знаєте, просто так не дається це морозиво. Ось так. М-м-м. Ось так воно виглядає. Ось моя долоня, і таке воно по розміру, таке морозиво. Зараз будемо його дивитися, як воно всередині. Ух ти! Дивіться, яке воно. Ось так воно виглядає. Таке смачненьке. М-м. Люблю таке морозиво. Супер.